Кожна людина час від часу опиняється в ситуації, яка сприймається нею як, як розривна. Різні люди потребують достатньо протилежних речей, які вимагають від людини часу, енергії, і ні часу, ні енергії не вистачає, і людина відчуває себе неначе в ситуації абсурду. Тобто ця ситуація називається абсурд. Для того, щоб якось зрозуміти цю дуже дискомфортну ситуацію, перше, що людина робить, вона намагається її зрозуміти, проговорити або у діалозі з самим собою, або з якимось товаришем чи психологом. Тобто людина проговорює те, що їй болить, що вона намагається зрозуміти. І коли вона проговорює цю, цю ситуацію, що її турбує, вона малює певну картинку цієї ситуації. І в цій ситуації їй потрібно обрати позицію. Можливі два варіанти позиції. Перший варіант – це позиція «я людина маленька, від мене мало що залежить, мені потрібно тільки якось зрозуміти цю ситуацію та прилаштуватися для неї». Тобто позиція прилаштування. Інша позиція – це позиція прийняття, приймання на себе відповідальності. Тобто людина впевнена, що від неї щось може залежати в цій ситуації, вона може на щось впливати і вона може щось зробити, щоб зробити на краще. Після того, як людина обрала позицію в цій, цій ситуації, вона переходить в, у простір розуміння, тобто вона вже розуміє, бачить цю, цю ситуацію. І перше, що вона там бачить, це наявність певного парадоксу, тобто такого конфлікту між двома речами, які протилежні між собою, але взаємопов'язані. І е, від залежності від того, як вона вирішить цей парадокс, залежить і подальший хід цієї ситуації. Потім людина проєктує, яким чином вона буде вирішувати ту ситуацію, тобто вона проєктує свою подальшу діяльність. Ситуація тільки в схемі, можна казати, там проєктуємо, там вирішуємо. В житті ситуація залишається разом з людиною, вона постійно занурена в неї. Але тепер вона вже дивиться на цю ситуацію крізь призму того проєкту, який вона склала. Тобто вона, можна сказати, що це людина, яка розуміє власну ситуацію. І вона розуміє, що ті люди, які з нею знаходяться в цій ситуації, чи то колезі по роботі, чи то її домашні, чи то товариші, це не просто ті, хто розривають її, а це частинки її проєкту. Тому що ті, хто, хто не були частинками проєкту, вони просто відійшли від цієї ситуації. І таким чином ситуація з статусу абсурдної перейшла у статус кооперації. Тобто така ситуація можна назвати як кооперацію.
Спробуємо зрозуміти, які складнощі очікують людину на кожному з описаних кроків алгоритму проходження складної життєвої ситуації. Пояснимо ми це на прикладі вже відомої ситуації з написанням, з написанням диплому. Зазвичай ідея написання диплому, бажання у студента є, але потім з'являються різні фактори, як викладач, який намагається нав'язати тему, як батьки чи друзі, які не дуже розуміють зайнятість студента. І цих вимог так багато, що виникає бажання залишити все те, нічого не робити, нікого не бачити і ні про, ні про що не чути. Тобто це є ситуація абсурдна. І головна складність в ситуації абсурда – це бажання будь-яким чином вийти з цієї ситуації, не занурюватись в неї, нічого не вирішувати, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не хочу. І як наслідок, така ситуація повертається знов і знов. Це можуть бути інші люди, інші обставини, але переживання абсурду те саме, тому що вирішення не було знайдено, і вона повертається знов, щоб людина знов знайшла, як можна вирішувати такі ситуації. У якій би складній ситуації людина не опинилась, розуміння її власного інтересу, її власних мотивів є рятувальною шлюпкою знаходження в цій ситуації. Тому що саме власні мотиви дають сили залишитись в ситуації, коли важко, коли є розгубленість, втома, апатія. І віра у власні сили і розуміння, що те, те, що нас не вбиває, робить сильнішим, то є єдиний засіб подолання такої складної ситуації. Отже, перша умова проходження складної ситуації – сміливість, рішучість і розуміння, якщо є ситуація, завжди є можливість її вирішити. Наступний етап е, ситуації абсурду – це людина, яка говорить. Отже, на цьому етапі людина проговорює те, що з нею сталося, проговорює або для се-, для самої себе, або для е, когось іншого товариша, чи знайомого, чи психолога. І складність цієї ситуації, яка можлива, це дуже пристрасне бачення її. Тобто людина бачить те, що вона е, звикла бачити, розуміє те, що може зрозуміти. І дуже важливо на цьому етапі бути щирому у власному сприйнятті, бути уважному до будь-яких сигналів і мати певну критичність мислення. Ці якості, щирість, уважність та критичність мислення, також потрібні на наступному етапі, на етапі людина, яка розуміє ситуацію. Тому що без уважності, без критичності мислення розуміння ситуації не вийде.
І коли ми знаходимося на етапі кооперації, також потрібне вміння ще доносити ідеї іншим, відстоювати власну позицію, узгоджувати дії з іншими людьми, тобто вміння співпрацювати. Стосовно позиції. Позицію, яка обирає людина, є єдина можлива позиція для вирішення ситуації абсурду – це відповідальність. Відповідальність – це єдина умова проходження складної ситуації. За що ми можемо відповідати? За мрії, за плани, за енергію, за час і за узгодження всього цього. Що важливо пам'ятати на етапі проєктування? Ну, по-перше, парадокс – це можливість поєднати, узгодити між собою різні речі, які протилежні. І парадокс – це засіб подолання усталених обмежень мислення. Проєкт – це узгодження мрій, цінностей, планів та тієї діяльності. Отже, ключові ідеї. По-перше, потрібно вірити в себе, робити спроби щось зробити, бути сміливим, бути уважним, брати на себе відповідальність, спробувати нове і, як завжди, проєктувати, експериментувати і виправляти помилки.